І ти його шукаєш, і сам, ну, і цим ти розвиваєшся відповідно.
Музей, типу, для того, щоб відчути. Не, ну, то, що музей, він нам не передасть то, що є штучний інтелект. Ми можемо побачити, відчути, понюхати, слухати, велич всяку признати. Ну,
То є, то як то пам'ятаєш назву його? Як Кожух.
Кожух.
Запаска.
Запаска.
Поверх спіднички вдягалося.
Запис на
На голову, дуже люкс. Люкс.
Ну,
Ну, то вдівали тільки жінки, ну, але в те ексклюзивно.
Ні, ні, наоборот, наоборот. Моя мама королівна зразу.
Тому що я Україна.
Так. І поверх.
Мама якась така ніби якась.
Князівна.
І поверх.
Князів.
Як?
Що мені то?
А, точно, все я згадала.
Мені то. Мені то асоціюється?
З чим?
Якесь князівство.
Князівна, я
Ки- Київська Русь.
Князівство, скажи. Скажи.
Мама княгиня Ольга.
Дивись.
Тата, дитина.
Він червоний, трошки запам'ятав, далі він червоний, а тут він. Чому вони тут є? Завдяки тому, що родина, родина отця Миколовича, внуки, зберегли його фотоальбом. тридцять восьмий рік поставлено було хрест на пам'ять про дев'ятсот п'ятдесятиліття хрещення Русі України. І хрест є, тільки де він є, я не знаю, чи він десь поставлений, чи ні. Чим цікава мені та фотографія, бо ми, коли маємо прощу кожного разу на двадцять дев'яте липня до дня народження митрополита Андрея Шептицького, то ця традиція сягає ще з часів, коли е, отець Миколович тут в Прилбичах запросив владику Йосафата Коциловського, який був єпископом Перемським, на святкування дня народження митрополита Андрея або в соборі Святого Юрія.